Всім привіт! Сьогодні буду оформлювати фотозону на рочок. У мене буде одна арочка, я вже її зібрала. На цю арочку зараз буду монтувати велюр. Нагадую, що ми займаємось виготовленням таких каркасів. Можемо робити каркаси різних розмірів, і всі вони дуже зручні у використанні. Велюр я монтую, як завжди, на магнітики, дуже швидкий монтаж. Такий виходить фон. І монтую написи. Написи використовую сьогодні із пінопласту. Також монтую їх на магнітики. У мене позаду є просвіт, я його закриваю блекаутом, тому що позаду є світильники, які дають небажане світло на фон. Фон позаду я закрила і тепер буду робити гірлянду. Переважно в гірлянді я використовую даблстафи, баблси. Спочатку роблю таку гірлянду з 12-дюймових кульок, а вже потім потихеньку її розширюю і роблю більш гарнішою. Закріпляю гірлянду за допомогою біндерів на каркас. Такий вигляд має гірлянда з 12-дюймових кульок. Тепер я її буду розширювати фольгованими метеликами, баблсами, маленькими кульками, великими кластерами. Завдяки цьому гірлянда стає більш пишною. Якщо ви хочете навчитись робити гарні оформлення, робити красиві фотозони, у мене є курс по навчанню. У курсі 27 відео. В цих відео я розказую, там є дві частини – теоретична і практична. В теорії ми розглядаємо, які бувають кульки, які матеріали використовуються, а в практиці ми вже робимо безпосередньо фотозону. І після цього курсу ви навчитеся, як правильно розраховувати фотозону і робити гарні оформлення. А якщо вам цікаво, пишіть слово «курс». Сьогодні у мене вийшла така краса і декор для цієї фотозони, а саме такі каркаси, написи, магнітики, фон, все це можна замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Всі посилання будуть під цим відео. До зустрічі на каналі!